Згідно нема, не замовляв. А це до нього, це
Ні, він може будь-якого Олександра.
Це найменше те, що ми можемо зробити. Будемо співпрацювати для того, щоб максимально прикладати зусиль, щоб найшвидше була наша перемога.
Це надзвичайно важливі квадрокоптери на сьогоднішній день великої потужності. Вони передані безпосередньо в структуру МВС, це нашим авіаційним підрозділам, які зараз виконують в цей час виконують бойові завдання на сході по захисту інтересів нашої держави. Реалізація цієї ідеї показала єдність колективу, хочу сказати. Навіть ті, хто не був на службі, знаходилися в відпустках, вони приходили і просили теж, що вони є учасниками цієї реалізації цієї ідеї. Так що колектив 100% колектив. Не було людини, не було працівника, не було дитини, хто би не підтримав цю ідею.
Ці дрони на сьогоднішній день дуже важливі, тому що ми постійно розвиваємося і, на жаль, наш ворог також розвивається. І ці дрони нам зможуть надати можливість більш ефективно захищати нашу територію, нашу неньку Україну. А саме головне, вони зможуть убезпечити наших захисників від загроз, ті, які їх спостерігають на лінії зіткнення. Це дрони насправді на сьогоднішній день являються бомбери, такий тип дронів, і вони спроможні, здебільшого вони працюють в ночному режимі для того, щоб в денний час їх було не так помітно. Вони на сьогоднішній день вони значно великі і шумні, але виконують свою задачу в темну пору доби, тоді, коли основні сили оборони, ну, знаходяться в такому більш завмершому стані. І такі дрони можна відпрацьовувати по позиціям ворога дуже ефективно, знищувати здебільшого техніку. Проти живої людської сили вони менш застосовуються, але ось проти тяжкої броні, середньої броні дуже ефективні. Середня продовженість життя дрону від тижня до двох, якщо це маленькі. Якщо ось такі великі бомбери, вони більш захищені, більш стабільні, вони можуть проживати і місяць активної роботи.